Тобто взагалі ніяких допитів свідків, друзів і рідних не проводилося. Нас, як кращих подруг, взагалі не допитували. Е, от, е, також е, підозрюваний він е, перебуває зараз нібито на лікуванні в психіатричній лікарні на Кульпарківській. Однак е, багато хто зі знайомих помічав його, що він, е, що він гуляє там з мамою по території Кульпарківської, повністю без, без всякої там, ну тобто повністю як адекватна нормальна людина, читаючи газету, сидячи, сидячи на лавочці.
Немає остаточного висновку по експертизі щодо психологічного стану особи, саме Сергійського. Станом на сьогодні, на думку сторони потерпілого, не встановлено ні мета, ні мотив вчинення вказаного правопорушення. Також це вже треба оглядати матеріали справи. Ми надіємося, що прокуратура області огляне. Є дуже багато матеріалів, які свідчать не тільки не про об'єктивність, а більше, я би сказав, про підробку вказаних матеріалів. Скажімо так, що даний кримінально-процесуальний кодекс більше в даній ситуації захищає більше особу, яка є неосудною, ніж особу потерпілих, які на сьогоднішній момент навіть втратили дитину, і вони менш захищені, як вказано.
Загалом ми збираємося розбиратися, виносити це все на всезагал доти, поки людина, яка вчинила вбивство, не буде відповідати за свої дії. І м- ніяка брехня нам цьому не завадить.